А він є, да? Ти-ти-ти. О, ти маленький. Ти манюня. Гарнюня, а? Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні ми на ріпаку з Віталієм лазимо, зараз на ярому. Чому приїхали? Тому що 7 днів вже пройшло з моменту посіву ярого ріпаку. Ну, густоти, правда, ще немає особої, але сходи вже є. Уже, слава Богу, потрошечку і лізе. Так що культура, як сказати, стрьомна. Все залежить від опадів. Будуть опади, буде і ріпак. Ярий, зрозуміло, що, як кажуть, він дуже залежить від опадів. Очікувати якісь великих там планових показників ми не очікуємо. Але щось собі плануємо. Рахуємо і плануємо. Плануємо, рахуємо, рахуємо, плануємо. Так що вам бажаємо рахувати гроші. 3 плюс, чуєте? Запам'ятайте цей день, 8 квітня. Віталій сказав 3 плюс. Ну, це хіба що, якщо там поруч озими є, <laughs> вести да заблудитися <laughs> сюди, да написати його яром.
Буває, накинуть случайно.
Не знаю, Костік сказав на ДСВ, що теж 3 тони, не знаю. Надо буде запитатися, якщо не буде, тоді що робити. Так що, що собі думаємо, от сходи потрошечку лізуть, треба дощиків. А дощики обіцяю. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам. Сказав, немає, немає, воно. А воно є, а воно є. Це ДСВ, ріпачок. Тільки починає. Ну, ще один є. Ось. Ось. А решта де? Ондо, да. <laughs> Ага, ось сходи, бач. Ось, ось. Так. Це сьогодні у нас яке число? 8. 7 днів. Але ще рядочків немає, звісно. Ну, трохи суховато у нас, ну нічого.